П'єр Гамарра.
Машина Онезіма. Напередодні від'їзду на Південний полюс я поїхав до Онезіма. 2 довгих роки мені належало пробути там, далеко від усього світу, і, зрозуміло, я не міг поїхати, не попрощавшись з Онезімом, з моїм милим Онезімом. Ви його знаєте. Його фізіономія потім миготіла на сторінках газет усіх країн. Класичне обличчя вченого, обличчя, про яке не знаєш, що й сказати, розсіяне воно чи уважне. Величезний лисий череп, ніс проноза, маленькі чорні оченята ґудзики. Довга нескладна фігура привітно нахиляється у ваш бік якось збентежено і водночас іронічно. Так одразу й не визначиш, жартує він чи серйозний. Утім, можу сказати, Онезім – наймиліша душа на світі. Отже, приходжу я до нього, він веде мене у свій захаращений робочий кабінет, і я починаю розповідати про приготування до поїздки, про плани зоологічних пошуків. Онезім чемно слухає мене, але проявляє при цьому стільки уваги, як якби я говорив йому про поїздку до тітоньки в Саннуа. Раптом він, відвернувшись, нагинається, витягує чорну коробку і ставить її переді мною на стіл серед розкиданих паперів. «Бачиш», – вимовляє він урочистим тоном, – «я домігся таки свого. Готова, працює». Я насупився. «Про що ти говориш? Що це за коробка?» «Ну як же, пам'ятаєш мій знаменитий проєкт друкарської машини?» – з деяким роздратуванням запитав він. «Ну як же, пам'ятаєш мій знаменитий проєкт друкарської машини?» – з деяким роздратуванням запитав він. «Друкарської машини?» Так, саме друкарська машина. І тут я згадав, цей Онезім вічно щось винаходить, у нього стільки ідей в голові. Чорт забирай, Онезіме, чи не хочеш ти сказати, що зробив машину? Щаслива усмішка розцвіла у нього на обличчі. Так, так, я її винайшов, машину, яка пише шедеври. Вона готова, працює. Працює? Ще й як. Даєш їй команду, і вона тут же виконує, а найбільше я пишаюся швидкістю. Швидкістю? Саме так. За якихось 35 хвилин ти можеш отримати невеликий роман у манері Саган, сонет у дусі Ронсара за 10 секунд. Більш солідні твори забирають у неї годину-півтори. Учора ввечері я отримав новісіньку трагедію Корнеля за 45 хвилин, великий вірш Рембо за 28 секунд, уявляєш?
Так, я міг собі уявити. Онезім, але це неймовірно, фантастично. Як же вона діє? За допомогою електроніки. Усе дуже просто. Бачиш, ось тут з правого боку ряд клавіш. Кожна відповідає жанру твору: роман, поема, вірш, драма, казка, філософське есе тощо. Ліворуч невеликий мікрофон. Ти натискаєш клавішу за своїм вибором, нахиляєшся до мікрофона і кажеш «Рабле», «Расін», «Гюго», словом, усе, що хочеш. Потім чекаєш. Готовий рукопис виходить з іншого кінця машини, причому у двох примірниках. Треба тільки заряджати її чистим папером. Я підняв руки до неба. Онезім, якби я не знав, що ти людина серйозна. Повір, я говорю абсолютно серйозно. Вона працює. Будь ласка, можеш подивитися рукописи. Ось вони. І він вказав на стопку акуратно надрукованих сторінок. Я кинувся до них, перегорнув. Онезім не брехав. Там лежало з десяток шедеврів, сенсаційний Бальзак, одноактова п'єса Жироду, величезний історичний роман Дрюона, кілька віршів Гюго, і всі чудові. Вказівний палець Онезіма ліг на стопку паперу. Усього годину 20 на Дрюона, а такий текст. 37 хвилин на Жироду. Такої продуктивності мені достатньо. Я почувався пригніченим таким нагромадженням чудес. Але що ти станеш робити з усіма цими рукописами, Онезіме? Підпишеш їх? Адже вони по праву належать тобі. Це ж твої твори, а не Віктора Гюго, не Жироду. Ти прославишся, загребеш усі літературні премії. Видавці нічого не зрозуміють, а критики й поготів. Справді, як діє твоя машина? Ти сказав, за допомогою електроніки, це, звісно, дуже мило, але я все-таки хотів би знати детальніше. Онезім одразу став серйозним. Це дуже складно. Не думаю, що зумію тобі пояснити. Тобі не вистачить математичних знань. Одне можу сказати, вона діє. Як? Живиться від батарей чи від мережі? Як завгодно. Причому витрата енергії незначна. А тепер вип'ємо за твої успіхи і за мої теж. Трохи віскі? І він вирушив на кухню. Спантеличений, я в розгубленості прислухався до того, як Онезім гримить чимось у холодильнику. Адже він так і не відповів на моє запитання, що він робитиме з усіма цими рукописами. Наводнить ними видавництва? Втопить у них літературні журі? Чортів Онезім.
Незабаром після цього я поїхав. Подорож на полюс пройшла благополучно, без перешкод. Захоплений своєю роботою, я майже забув про черговий винахід Онезіма. Слухати радіо не було часу, по радіо нічого про це і не повідомляли. Що ж до газет, то вони приходили до нас із запізненням. Однак наприкінці мого перебування на полюсі преса увінчала Онезіма славою. Газети опублікували його біографію і помістили портрет. Якось увечері, переглядаючи стос щойно отриманих газет, я так і підстрибнув, побачивши заголовок над 5 стовпчиками. Сенсаційний винахід Онезіма! Я нахилився над статтею. Так і є, сказав я собі, він оприлюднив свій секрет. Тепер увесь світ знає, що він здатен виготовляти шедеври пачками. Йому нічого не варто заснувати власне видавництво, наприклад, «Бальзак і компанія». Як би там не було, це справжній тріумф. Так, це був тріумф Онезіма. Однак у газетній статті йшлося зовсім не про літературу. Виявляється, Онезім винайшов незвичайну електронну жаровню. Судячи з усього, на ній можна було з однаковим успіхом засмажити і курча, і біфштекс, і баранячу відбивну. Прославлена жаровня Онезіма здійснила воістину тріумфальну навколосвітню подорож. Сьогодні кожна людина знає на пам'ять заклик рекламних оголошень: «Не смажте м'ясо, як печерні люди, користуйтеся жаровнею Онезіма». А як же книги? Хіба машина Онезіма, що створює літературні шедеври, розладналася? Після повернення до Парижа я тут же помчав до Онезіма. Він ані трохи не змінився. Усе та сама довга нескладна фігура, чорні оченята гудзики, та сама привітна усмішка. Утім, мені здалося, що тепер його усмішка стала трохи сумною. Як справи, Онезім? Добре, я б сказав, чудово. Здоров'я прекрасне, грошей предостатньо. За час моєї відсутності він відремонтував квартиру, купив нові меблі, новий костюм. І все за рахунок жаровні? Так, скромно зізнався Онезім. Жаровня працює чудово. Я підписав контракт. Ну, а ти як поживаєш? Як пройшла експедиція на Південний полюс? Дуже цікаво, відповів я. Думаю опублікувати книгу про пінгвінів. Ось як, промовив він із захопленням. У тебе вже є видавець? Поки що ні. Книга ще не закінчена. Але послухай, Онезіме, що сталося з твоєю машиною? З машиною? Ну так, я маю на увазі оту твою чудову машину. З нею щось не так? Ти перестав нею користуватися? О, ні, навпаки, вона попрацювала на славу. І він ліниво вказав на стелаж. Зробила мені кілька десятків прекрасних книжок. Ось вони всі у твоєму розпорядженні. Якщо знову поїдеш на Південний полюс, можеш узяти їх із собою. Ти що ж, не пропонував їх видавцям?
Онезім знизав плечима. Я зблід. Що ти хочеш цим сказати? Вони відмовилися друкувати? Цього не може бути, Онезіме. Щоб видавці відмовилися від твоїх чудових творів? Виключено. Може, в машині якісь неполадки, електроніка підвела? Така машина. Перервавши мене, Онезім сухо заперечив. Машина чудова, але видавці відмовляються. Можу показати тобі листи, які я отримав. З Галімара, Жуяра, Плона. Звідусіль одна відповідь. Ми уважно ознайомилися з рукописом, який ви мали честь нам запропонувати. На жаль, він нам не підходить. Чому ж? Мотивація одна й та сама. Видно вплив Бальзака. Безперечно, ви надто багато читали Моріса Дрюона. Чудова пародія на Золя, але, на жаль, ми не можемо. Вочевидь, ви надто захоплюєтесь романами Наталі Сарот. Твори Ерве Базена ви знаєте як свої п'ять пальців, на жаль. На жаль. Усюди на жаль. Коротше, всі видавці відмовилися? Усі. Це жахливо. А знаєш, мені в голову прийшла одна думка. Візьми-но свою машину, нахилися над мікрофоном і замість того, щоби говорити Корнель, Золя, Саган, скажи просто «Онезім». Тоді, природно, ти повинен будеш отримати твір Онезіма. Він усміхнувся. Ти думаєш, я не здогадався так зробити? Нічого подібного, натиснув клавішу «Філософський твір» і назвав своє ім'я Онезім. І що ж? Через 43 хвилини отримав рукопис у 100 сторінок. Як він називається? Деякі роздуми про новий електронний метод підсмажування курчат, бівштекса і баранячих відбивних.